Привіт! І сьогодні я поділюся з вами рецептом піци, як в піцерії. В чому її секрет? А я й сама не знаю, тому що вона виходить дуже смачною, хоча рецепт дуже простий. Саме цей рецепт звичайний дріжджовий, і йому не потрібна якась особлива довга ферментація. Тому якщо у вас немає часу возитися з тістом, це для вас, і більш точні пропорції і процес приготування я вам напишу в описі. Але все ж таки дві годинки придеться почекати, щоб тісто піднялось, тому що це досить важливий процес. Спочатку я просто роблю форму руками, а потім вже розкачую качалкою. Соус я зробила сама на основі сметани, додала туди ще трішечки кетчупу і гірчиці і різні приправи. І також перший раз я вирішила зробити сирні бортики, це просто чудова ідея, і я усім раджу, якщо ви ще цього не зробили. Ну а далі, як вже ваша фантазія працює, все, що у вас є в холодильнику, накладаємо на піцу. У мене це помідорки, ковбаска і, звісно ж, сир. Випікаємо в духовці до готовності і раджу прикривати начинку зверху фольгою, щоб не пригоріло нічого. Ось і все, наша проста, але смачна піца готова.